У грудні цього року в більшості власників мафів в Оболонському районі в Києві спливає термін дії дозволів, і на вулиці, зокрема Івашкевича, вже прибрали тимчасові споруди. Вони були розміщені в охоронній зоні тепломереж. Після обстеження інспектори пересвідчили, що у власників закінчився термін дії документів. Їх заздалегідь попередили про необхідність прибрати споруди самостійно. Сьогодні ж Київблагоустрій демонтував чотири мафи, які не були прибрані.
До департаменту звернувся Київтеплоенерго, що ці тимчасові споруди знаходяться в охоронних зонах, з проханням їх демонтувати. В Оболонському районі у тимчасових спорудах завершилась дозвільна документація. Власникам цих тимчасовим спорудам було вручено припис, про що вони були, повинні були демонтувати власними силами. І ми бачимо, що більша частина підприємств демонтувала власними силами, а ті, які не виконали вимоги припису, зараз їх демонтує комунальне підприємство.